Боротися з порушеннями на виборах допоможе спеціальна програма. Сервіс, що систематизує дані про перебіг голосування, розробили іванофранківські фахівці. Завдяки йому результати моніторингу спостерігачі можуть надсилати на сервер зі смартфонів і навіть звичайних мобільників з допомогою СМС та ММС.
Ця програма призначена для того, щоб усунути можливі порушення на виборах метою їх контролю. З допомогою нашої програми спостерігачі можуть фіксувати порушення і моментально реагувати на них. І ці матеріали тут же передаються в наш центральний сервер і можуть бути використані навіть до судового розгляду цих порушень.
Програму вже встигли протестувати на останніх президентських виборах спільно з Комітетом виборців України. Фахівці кажуть, завдяки їй вдається швидше збирати та опрацьовувати дані. Фотографії з дільниць, явка виборців, протоколи підрахунку голосів та зафіксовані порушення – все миттєво вноситься в єдину базу даних.
Є можливість одразу фотографувати протоколи про підрахунок голосів і виставляти їх на веб-сайті для того, щоб можна було всім ознайомитися з тим, які є протоколи. Ще до того, як будуть протоколи з мокрими печатками доставлені в окружні комісії чи в штаби, є можливість бачити оперативно, як відбувається процес підрахунку. Також можна фіксувати будь-які порушення і оперативно виставляти інформацію на веб-сайті.
На парламентських виборах IT-спеціалісти планують співпрацювати з виборчими штабами та організаціями, які стежать за процесом голосування, адже прагнуть насамперед незалежних висновків від експертів.